Сьогодні розповім, що показали в дебютному трейлері до фільму «Форсаж десять». Шанувальники високооктанової франшизи «Форсаж» з нетерпінням чекали на нову частину. І ось нарешті очікування добігло кінця. Вийшов трейлер десятої частини, в якому Він Дізель повертається до своєї культової ролі Домініка Торетто. Новий фільм серії обіцяє бути таким же гостросюжетним і динамічним, як і його попередники, з вибуховими автомобільними трюками та погонями, які стали візитівкою франшизи. Цього разу команда зіткнеться з новою загрозою і їм доведеться об'єднатися, щоб подолати її. У трейлері можна побачити знайомі обличчя, зокрема Тайріса Гібсона, Лудакріса та Мішель Родрігес. Також ми побачимо нових персонажів, яких зіграли Карді Бі, Джон Сіна, Брі Ларсон та Джейсон Момоа. В коментах напишіть, на який фільм або трейлер зробити огляд.